Вітаю, друзі, з вами Лілія. Е, що хочу сказати? Зараз почуваюся щасливою. Може, дивно, що так, але я вирішила ділитися з вами все-таки своїми відео, тому що, ну, я як психолог, е, теж буде корисно побачити, як я проживаю це горе. Такого почуття, такого болю в мене раніше не було. Тобто це емоційний біль, але він для мене фізичний. Тіло дуже реагує. Я чотири дня, оце сьогодні я вже поїла трошки, це вже п'ятий день, да, я вже з'їла там шматочок піци, бо ми були на дні народження, і зранку один помідор. Спала я по три дня, з першого числа до шостого, ой, по три, по три дня, по три години, тобто ось так. Я як психолог і фітнес-тренер, тобто я відслідковую все це, але, ну, мені здалося, що не вивожу. Зараз я з'їздила до нього. От у мене в куми було день народження, в подружки моєї, да? Ми ходили з дівчатками, там посиділи, і, до речі, дуже я стабілізувалась об своїх подружок. У мене вони такі дуже класні, ненав'язливі, ніхто мене там не цей, а, не утішав, как би, тому що, ну, зрозуміло, що утішать в такій ситуації марно, коли втрачаєш кохану людину. Але вони мене дуже підтримали. І ми так посиділи гарнесенько. Я з'їла там піци, ну, пів куска, мабуть, я точно з'їла. Тобто я боялась їсти, бо я ж нічого не їла. Але так потрошки-потрошки, піца смачна, <laughs> то покушала. А зараз, а потім я приїхала додому, у мене ще чоловік забрав до себе дітей, у мене середній син був у мене, а ті у нього. Я приїхала, зайшла в хату, якось мені сумно, нікого немає. Тімі малому своєму позвонила, а і Микитки теж пообщалися, вони там кошенятко купили, то, понятне діло, що якщо в них є кошенятко, то вони не прийдуть до мене, бо в мене кошенятка нема. І я подумала, що це Сережа зробив цю ситуацію так, щоб я до нього приїхала. І я довго не думала, сіла в автівку, заправилась і погнала. А до нього їхати кілометрів сто. Ну, мені туди треба було їхати, треба було з'їздити. От він, він мене веде. І, до речі, оце, що він мене веде, це я не прикалуюсь, я просто дивлюся за цими ситуаціями, що відбуваються. Навіть я в нього вчора попросила грошей. Кажу: Сереж, ну тепер же ж мені сложно, <laughs> Якось давайте, раз ти вже мій янгол-охоронець, то підказуй, будь ласка, де мені ті гроші брати. Хай мені Вселенна посилає. Що ви думаєте, через годину мені впало на рахунок п'ятсот гривень. Я спочатку не врубалася, откуда такий бонус. А потім мені написав хлопчинка, там я позичала йому аж два місяці назад. Я вже і це попрощалася з тими грошима, думала, що вже так і буде. Він мені віддав. Тобто, ну, от знаєте, він, Сережа мій, мені прямо от показує, да, простором свою любов. Це виглядає дивно, не по-психологічному, але я просто це відслідковую. І ну, я можу сказати так, що в терапії мені це точно допоможе, тобто в, в, в роботі з людьми, тому що я раніше помічала такі деякі речі, які трішки ніби е, містичні. Але тут він мені прямо сигналить на кожному кроці про свою любов. Що ви думаєте? Е, їду я в Ічню, звернула не на ту дорогу, а я вже перемонтувала. Там мене, оказується, не колодки заклинили були, а ручник. Я поїхала до хлопців, і колодки треба робити. А, ну, вони там стерлися. А ручник в мене був заклинив. Вчора я його зробила. Повернула не на ту дорогу, і в мене раз машина їхати перестала. Тупо клинить колеса і все. Я потім подивилася на ті колеса, це я, ну, поняла, що опять та сама проблема, що була минулого разу. І кажу Сережі, що таке? <laughs> Ну, не туди. І це, да, і я не туди поїхала. Як тільки я виїхала на ту дорогу, яку треба було, зразу все відклинуло. І воно, знаєте, ну воно виглядає якось от, ніби я трошки не в собі, но ні. Я йому говорю, кажу, Сереж, ну ти що, правда можеш оце мені тут колеса заклинювати, відклинювати, щоб я правильно приїхала? Я просто вже вечором поїхала. І да, він мені каже, слухай, так, так їздитимеш до ранку, <laughs> тобі скоро вертатися додому. Каже, звісно, я можу, я ж силач. А він, його мама силачем називала, він у мене качок, він е, займався спортом, там пауерліфтингом, е, він е, там в змаганнях участвував, тобто там ці машини пожарки тягав, як е, Вірастюк. Тобто, ну, він мене крутий був, на самом деле, мій Сереженька. Він каже, звісно, я ж силач, ну що мені ті колеса тобі <laughs> заклинить і відклинить. І я до нього приїхала туди, на могилку, побула з ним, пообіймала, одвезла йому квіти, я на похорон не ходила без квітів. І я з ним багато говорила, він мені відповідав. Він мені відповідає моїми думками, але він відповідає від себе, я це просто відчуваю. І потім щось теж, ну, я з ним так набалакалася, ну, багато, гарно я з ним побула, мені там так добре біля нього, у нього тихо, так спокійно, там такий хутор, воно е, немає там і людей фактично, і, і связь не ловить. От такий чистий простір, дуже хороший. Він хотів в такому жити.
Йому там подобалось. А, і я йому й говорю: слухай, ну ти зі мною так гарно розмовляєш, от, ну, ти мені ніби просто все сигналиш. Е, ну, що правда, типу, є душа твоя тут, вона десь літає, да, ти от, ти попросив, щоб я приїхала. Що ви думаєте, наді мною починає літати ця літуча мишка. І вона прямо от підлітає до мене і починає оце кружляти. Тобто, ну, ніколи так до мене літучі мишки не підлітали. Я думала, що вона мені в волоси запутається. Тобто, прям так близько-близько, вона наді мною скільки багато кружків цих зробила. От, і він мені ніби відповідає, да, що е, це не моя душа, е, моя душа непомітна, але я тобі показую простором, що я з тобою, що я тебе люблю. І я хочу, щоб ти знала, що я тут, і що я тебе оберігаю. І, ну, це такі теми, ніби, знаєте, не про психологію, але вони про смерть. І зараз її у нас багато. У нас зараз дуже багато горя в країні. І от зараз я дуже тонко от почала, коли Сережі не стало, дуже тонко почала відчувати оці, да, оцей перехід його. Я Сережу відчувала на відстані і раніше. Тобто, коли він йшов на хренову позицію, наприклад, мені завжди було погано. Тобто, його ще не назначили на цю погану позицію, на важку, а мені вже було погано. А коли він йшов на цю позицію, десь тижня за півтора, мабуть, в мене просто були такі стани дивні. Тобто мені не хотілося жити. Я йому й писала, кажу: Сережа, я не знаю, що зі мною відбувається, мені дуже сумно, самотньо, і мені хочеться померти. І в мене прямо руки тягнулися до мотузки, і я цього не хотіла робити, чесно скажу. Але от руки самі дивилися, як би замотатись за шию мотузок, да, а очі дивились, куди причепитися. При тому, при всьому, що я помітила, що в мене в житті було все нормально. Не було такого стресу ніякого, не було нічого. Я Сережі про це сказала, він, він каже, ти що таке ти говориш? Навіть я тут на позиції такого не говорю, да? Ну, мені як важко. І потім, коли його не стало, я зрозуміла, чому мені цього хотілося. Тому що я дуже тонко його відчувала, розумієте? І Ну, так, так вийшло, що його не стало тепер. І він мені показує своїм простором, як сильно він мене любив. Тобто він мені і на похоронах показував. Мене теж там, я коли їхала додому, мене теж колеса клинили, бо він не хотів, щоб я уїжджала. Я потім це зрозуміла. У мене був закінчився бензин по дорозі. Він мені показав мужчину, зразу я тільки розвернулася, хотіла уїжджати, бо я думала, що я не дотягну і до кладбища. Він мені зразу показав мужчину, де можна взяти бензину. Тобто, ну, це такі були співпадіння, які не співпадіння. І я розумію, що він в моє життя прийшов задовго до того, коли ми познайомились. Мені сьогодні прийшов вірш, і там було слово «одвічне кохання». Відвічне кохання. І я загуглила, що це. Так от, відвічне кохання є довічне, а є відвічне. Відвічне – це те, що завжди було. А довічне – це якщо ви познайомилися, там на віка. Так от, він мені говорить, що я твоє відвічне кохання. І я тебе завжди оберігав. Що він завжди був моїм янголом-охоронцем. Просто ми були раніше незнайомі. Так от, рік назад, рівно рік назад, я написала пісню там про козака. Щось там на березі Дніпра, щось козак казав своїй дівчині, щось там, що, що він піде воювати за рідну Україну, щось таке, він не повернувся. Потім хай я виставлю цю пісню, я її знайду і виставлю. Про таку, про любов, де коханий загинув за Україну. І потім я писала вірші, і вони теж були багато про нього. Тобто, а ще розкажу вам штуку, що а, його друг десь за рік підписався на мій аккаунт, а потім прийшов, ну, Сережа, ну, воно, може, так вийшло, що він рекомендації Тіктока підкинули, але фішка в тому, що коли мені було важко, а він не знав, що то я, тобто я просто виставила ж його фото, коли мені було важко, у мене були сумніви, чи дійсно Сережа мене любив, чи не любив, тому що, ну, там була така ситуація, що мені почали розповідати, що це неправда було. Хоча, ну, я завжди йому вірила, ну, якось, коли ти на стресі і тобі щось розказують.
Мені цей друг написав через час і сказав: ти знаєш, я знав про тебе, і Сережа до тебе дуже добре відносився, і він мені про тебе розповідав. От скажіть, що немає цього, да, такого містичного всього, воно є, і він мені зараз це показує. Я йому вдячна. А зараз я почуваюся щасливою, тому що я приїхала ніби з побачення. От я приїхала від нього, він мені так, так якось ніби підбадрював. А потім, ще коли ми говорили з його другом, він мені нагадав про те, що Сережа любив Металіку. І я їхала, я думала йому включити там на кладовище Металіку, щоб він послухав, але там не було інтернету. От він просив. Я йому сказала: Сереж, я буду їхати додому, я її включу. Я включила цю Металіку в наушниках, що він мені подарив, і він казав, що я люблю слухати музику в наушниках громко. Я ніколи не слухала музику в наушниках громко, мене це завжди бісило. І я така подумала, включи музику в наушниках громко, от ніби це він мені говорить, да? Я включила, і мені наскільки полегшало, от ця музика, і там класна така музика, я її пам'ятаю ж теж з юності, цю Металіку. І я кажу: Сереж, чому ми раніше з тобою її не слухали? Ну, він мені предлагав, ну якось отморажувалась, да? Е, а там, ну, такі, такі класні, ну, класна музика. Якби зараз ми могли б з ними потанцювати під цю музику, тобто, ну, йому вона подобалася, і мені вона подобалася, ну, в юності. Але ось так, ну, каже, ну, так, так вийшло. Е, і мене, от ось я їхала, це ж сто кілометрів від нього, там, ну, не сто, може дев'яносто, бо там до Ічні, по-моєму, вісімдесят, і там ще десять кілометрів а, туди на хутор на то їхати. І я приїхала, і зараз ніби, знаєте, ніби я сходила на побачення, ніби я сходила на дискотеку, я з ним наговорилася, я наслухалась тої Металіки, поподспівувала. І як мені вчора було хреново, сьогодні зранку я проснулася, я думала, що я вже йду за ним, того, що я вже встала, мене вже водило, шатало. Я розумію, що сили я втратила, я ж не їла, це ж я ж, е, ну, п'ять днів, я вважаю, ну, сьогодні з'їла півкуска піци, якщо це можна назвати великою їдою, у мене просто шлунок не приймає поки що їжу. Але все одно я вже трошки з'їла, я вже чувствую бодренько себе. Тільки воду пила, не спала, не їла. І я сьогодні зранку думала, що, мабуть, він мене забере, тому що я не вивожу. Хоч я і позавчора на фітнесі була, чи коли це вчора мене? Вчора на фітнесі була, вроді я гарно позаймалася, вроді мені нормально. Вроді зранку і настроєння теж приподняте, я приїхала від нього з похорон, а от я з ним побула, трошки набулася, мене відпустили, я відчула оцей його спокій, він мене ніби заспокоював, він мені показав простором, що він тут, що він зі мною. Але мене вночі так крило жорстко. Мені так воно боліло.
Вчора взагалі я не могла з ліжка встати, от я лягла пластом і все. І я ж іще ж не, не виспана, і я зранку думала, що це вже все. А зараз ні. Зараз я вже прийшла до тями, і мені прям добре. Я знаю, що якщо я е, щас піду в пусту хату, то мені стане сумно, я буду його знову згадувати, це буде. Ну, це такі стани, поки воно гойдається туди-сюди, тому що це не можна не сумувати, не можна за ним не горювати, тому що це дуже болить. Він для мене дуже сильно близький був, хоч ми і не дуже знайомі були, але це така втрата для мене дуже важка. Ніколи раніше так не переживала втрати близьких людей. Але я зрозуміла, що я йду на поправку. І що хочу сказати, от дуже часто ми в горі, ну, починаємо, знаєте, скукожуватись, там якось ридати, не можемо зупинитись, немає цієї целі вийти з цього стану, і в мене її не було, мене воно тягло туди ще до його загибелі. Тобто я ж говорила, що в мене от прямо руки намотували мотузку на шию. Ще до того мені було якось от погано, але якщо дозволяти, то, по-перше, має бути ціль вийти з того. От у мене зараз появилася ця ціль. По-друге, ну і віра ж, звісно, що в тебе це все вийде, да? Ну мені дуже допоміжне те, що він от, от він мені сигналить простором, от він мені допомагає, він мені сигналить простором, що він тут, що він зі мною. Це, як вам сказати, це не мої видумки, це він зі мною говорить так. Ну, забагато співпадінь би було. Тобто це кожну годину там щось відбувається, да, де він мені показав е, свою любов. Особливо, як я їхала до нього. А, я ж сказала, що в мене колеса клинили. А я кажу: Сережа, це ти це робиш? А він каже: звісно, я ж силач. Ну, він силач. І потім я тільки вийшла на правильну дорогу, колеса зразу відклинили. Ну, ви розумієте, що це відбувається? А то машина геть не їхала. Я це розказала не для того, щоб вас позадовбувати е, своїми розмовами. По-перше, те, що я з вами говорю, це для мене терапевтично. Те, що я про нього розказую, те, що я розказала про свою домашню ситуацію, да, що ми з чоловіком розійшлися, що у нас стосунки спортилися, що з'явився Сережа в моєму житті. Хоча я зараз аналізую, я думаю, що і стосунки з чоловіком у нас і спортились, тому що він мав з'явитися. Тобто він мав прийти в моє життя.
Я вам про нього розказала, щоб його в своє життя якби легалізувати. Він має тут бути. От я не могла про нього мовчати. Я не могла не бути там на похоронах. От його родичі хотіли, щоб я відійшла там, тому що там була жінка, з якою він жив, вони були неодружені, але він жив з нею досить довго, так? Але одружуватись не наважувався. А мені він пропонував одружитися. Він хотів і дитину, і одружитися хотів. Ну, так вийшло, що я була одружена. Тут, як би, ніяк, да? І в мене троє дітей, куди вже тих дітей? Ну, якби ми з ним пожили, то я думаю, що вони б з'явилися, тому що мені хотілося. От він мені був дуже близький. Але, ну так. І от мені треба було там бути, розумієте? Я не могла там не бути просто. Я не могла не доторкнутися до його гроба. Він цього хотів, щоб я була там. Мені не страшно. От зовсім не страшно було. Зазвичай я боюся, да, на похоронах, там ото говорять забобони, що щось там це. Я сьогодні коло нього там гарненько посиділа. Я спочатку так походила, там пообіймала там його хрест, там фото, поцьомкала його. А потім вже ноги втомилися, я коврик, в мене коврик з фітнеса, прослала, коло нього посиділа, так що бачите його фото. Він каже, ну що ти мала, ну роздувайся вже, в тебе ноги болять. Е, ну, тому що я в босоножках була, незручно було там сидіти. Зняла взуття, дійсно так полегше. А то каже, а то ще поїдеш. Ну от розумієте, от він мені моїми думками говорить свої слова. <laughs> Це, це не бред. Е, і я, да, я там з ним побула, і якось так, от ми з ним попрощалися. Я ще прийду, звісно, до нього, але і йому полегшило, і мені. Це, це дуже, дуже терапевтично. Я вам про це розповідаю, щоб ви знали, як я це проживаю, тому що я і розповідаю для того, щоб, да, щоб це прожити, це горе. І, і вірші ці йдуть в мені, да, і зараз цього горя дуже багато. І я що хочу сказати, що якщо мовчати, якщо зажиматися, не дозволяти собі робити те, що йде. От мені музика сьогодні прийшла, от він каже, включи музику, да, я включила. І мені захотілося підспівувати якось, підтанцювати. Я їхала від нього ніби з побачення, мені, мені було добре. Да? От я поки доїхала оці сто кілометрів, то це таки драйвова була така поїздочка. І мені прям, ну, мені полегшало. У мене спазми по тілу пройшли, мені навіть їсти трошки захотілося. Прям мені стало добре. Розумієте, я прийшла з побачення.
Якби я це собі забороняла, якби я впадала в горе, він мені каже, не треба горювати, тобто, ну, не треба оцих чорних хусток, там цього всього. Я хочу тебе бачити красивою. Я хочу тебе бачити там в, в цьому, в платі. Я вдягаю те, що він любив. Він не любив балахонів. <laughs> Тобто йому подобалось, да, дивитись там на мої ноги, тобто, щоб обтягуюче було, ну, щоб, от, щоб воно було для мужчини привабливе. Мені розказує, як, ну, який одяг йому подобається. І, ну, і він говорить простором до мене, яку сукню вдягти на похорона. Вона була трошки короткувата, скажу чесно, мені було слегка неудобно, але воно йому подобалось. І я вдягла те, що він любив. І він мені за це дякував. Але якби я соромилася, якби я оце своє бажання не дослухалася, тобто зажималася, то я б не справилась. От, можливо, б я і не вижила б в цьому, тому що мене прямо от положило. У мене ніколи такого стресу сильного не було. Навіть коли війна почалася, я що перше подумала, що коли, коли був ковід, я думала, що погано. Думаю, куди ще хуже? Війна почалася. Я думала, що це вже все, це вже кабздець, тому що хуже вже нікуди. А коли загинув Сережа, в мене прийшла така думка, що хуже може бути навіть, чим зараз. Тобто є куди хуже, розумієте? А зараз мені дуже боляче. Тому треба собі дозволяти з цього вилазити. Бо воно засмоктує оцей стан, якщо ми ще і е, не дозволяємо собі там якось вийти з цього, видохнути його все це, викричати, виплакати, е, вималювати, там, кому що треба. У мене воно йде через вірші, да? Раніше я стрес через малювання знімала. От що тобі йде, що тіло тобі підказує, те і треба робити. Я так роблю. Не знаю. Я вам це розказала, мені хочеться вибалакатись, слухали ви мене до кінця чи не слухали, може це кому буде корисно, може кого це дратує. Пишіть свої коментарі, що скажете. Буду вдячна.